А це той самий город, на якому я весною показував можливості посадки картоплі своєю картоплесажалкою, яку сам сконструював. Ось зійшла картопля, правда, різних сортів, рання. І ось рання. А ось прямо перед нами два рядки трошки пізнішої. І я їх зараз підгортаю. Також в нетрадиційний спосіб. Зараз я вам покажу як. Сам. Ось тепер ви бачите, як виходить. Мені здається, непогано. Шановні друзі, я продемонстрував вам можливості інструменту моєї конструкції. Я сам собі це придумав, як би зробити так, щоб одна людина могла і посадити, і обробити, і доглянути посі-, посаджене. І головне, щоб всі, такий інструмент був, щоб всі, які у вас є на городі, рослини, те, що ви сієте, садите, щоб можна по-, посад-, посіяти, посадити одним інструментом. Я це придумав і успішно застосовую. І ось цей зараз інструмент, зараз також для обробітку. Я сам його сконструював. Ось він. І ви бачите, який він дає результат. Я, я одна людина.